Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Звідки гроші? Комунальники нарешті почали латати ями на запорізьких дорогах. Але ж не так давно казали, що коштів на це немає. сім мільйонів гривень знайшли у департаменті муніципального управління міської ради та ка пе «Муніципальна варта». Ці гроші мали піти на премії та інші доплати. Та тепер цим коштом ремонтують дороги. Рівень води у Дніпрі піднявся. Все через те, що розтанув сніг. Вперше за півстоліття на Великому Лузі зафіксували водопілля. Як наслідок, вода почала прибувати і у Каховське водосховище. Що буде з багатостраждальним будинком по Зестафонській вісім, в який у жовтні дві тисячі двадцять другого року влучила російська ракета? Власники тамтешніх квартир обговорили із головою Запорізької облвійськадміністрації. Перший та другий під'їзди влада обіцяє відновити до кінця цього року. А відбудову третього та четвертого вважають недоцільною. Натомість пропонують дати людям сертифікати на купівлю житла будь-де в Україні. У кількох запорізьких лікарнях облаштують нові укриття, а сучасне обладнання для медзакладів мають надати міжнародні партнери. Такі плани на майбутнє обговорила місцева влада з міністром охорони здоров'я України, який днями відвідав Запорізьку область. Субсидію на оренду житла зможуть отримати вимушені переселенці. Її розмір буде залежати від вартості оренди у певному регіоні, кількості осіб у родині та її доходів. Чим нижчі доходи, тим більша субсидія. Скористатися такою можливістю, ймовірно, можна буде з червня. Деякі школи Запорізької області не відновлять свою роботу після війни. З наступного року школи, в яких навчається менше сорока п'яти дітей, будуть закривати. З дві тисячі двадцять шостого року будуть закривати ті заклади, які відвідує менше шістдесяти школярів. Але це рішення стосується лише п'ятих-одинадцятих класів. Влада на місцях має вирішити або возити дітей в інші навчальні заклади, або фінансувати найближчу школу з місцевого бюджету. У Запоріжжі замість опудала зими спалили опудало Путіна. Сучасна масниця, сучасні традиції. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.